Кума, а де твій Петро? Щось його ніде не видно. Ой, та сидить у хаті. То хоч не захворів? Ой, та ні, не захворів. Просто я його підстригла. Слухай, а твій на роботу ходить? Ну, ходить. Ха-ха, правильно, я свому теж на проїзд не даю. Алло, коханий, а з чим ти будеш картопельку на вечерю? Ха-ха-ха, з м'ясом. Ой, я так і знала. Вже купила чіпси із беконом. Е? Кохана, а тобі не холодно? Ой, холодно. Ой, як добре, що я тепло вдівся. Е? Слухай, Наталко, а як ти балуєш свого чоловіка? Ха-ха-ха, ну, я іноді мовчу. Злива, стукіт у двері. Чоловік відкриває, а там теща стоїть. Ха-ха, що ви в таку погоду на вулиці робите? Ідіть додому. Жінка в салоні мобільних телефонів. Доброго дня. Е, хочу купити мобільний телефон. Е, так, е, модель. Ай, ні, бухгалтер. Але за комплімент дякую. Е... Тату, а ти віриш у привидів? Ха-ха-ха, звичайно ж, ні, синку. Але наша покоївка сказала, що в нашому будинку вони є. Фу, синку, швидко збирай речі. Е, чому? Бо у нас немає покоївки. А ти вже бачив чоловіка, який врятував мене, коли я тонула? Ой, так, він вже приходив до мене вибачитися. О, слухай, ти чув, що ракета прилетіла? Ти не знаєш куди? Та ж не можна місце називати по телефону. А, ну тоді скажи, там, де кума Галька живе, чи там, де кум Роман? Та там, де у нас перше кохання було. Що, по Жигулю влупили? От іроди прокляті!